Лялька.
Іграшки. Это не будет.
Кого не буде, Анюточка?
Ані не буде, в нас прививка завтра.
Да.
А, у вас прививка.
Так,
Добре.
Я сейчас.
Давай, Лізонька, щас. Так, доброго ранку ще раз, дітки. Вітаємо вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами будемо виконувати різні вправи та завдання. Тож починаємо. Слухайте. Жила в лісі лисичка. В неї сьогодні день народження, і вирішила вона запросити до себе на день народження друзів і відправила їм запрошення, щоб гості потрапили до неї на день народження, але їм потрібно виконати завдання. Давайте подивимось, кого ж запросила лисичка. Ану, подивіться, кого вона запросила?
Вовка, зайчика, ежика и жабку лиси. Ой.
А, а ось це хто внизу, діти?
И белку, и зайчика, и ежика. Ежик.
А ось цей, подивіться, з смугастим таким хвостиком.
Смугастим хвостиком.
Хто це?
Хто це?
Барсучок, так?
Помните, так, ви
Да.
Так.
згадували про нього?
Отже, лисичка запросила ведмедика, білочку, жабку, зайчика, їжачка, борсучка та вовчику. І щоб ці звірята швидше потрапили до неї на день народження, вона їм запропонувала виконати різні завдання. Отже, першому, кому потрібна наша допомога, це кому, дітки? Хто це в нас?
Барсучку.
Борсуч.
Правильно, Машенька, борсучку.
Барсучку.
Діти, бачите, яка річка, ось подивіться, глибока, кам'яниста. І щоб допомогти нашому борсучку перейти через річку, нам треба з вами назвати дні тижня. Пам'ятаєте їх? Який перший день тижня? Ліза, так, Ліза починає читати.
<laughs>
Перший день у нас який? Понеділок, да? Далі.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Вчора був, діти.
Правильно, Анечка, тепер ти назви дні тижня. Понеділок,
Понедельник.
Так. Сьогодні в нас
То.
вівторок сьогодні, да, дівчатка? Далі. Середа. Далі. Четвер, молодець. Далі.
П'ятниця,
П'ятниця, правильно.
субота і неділя.
Субота і неділя. Правильно. Машенька, тепер ти назви дні тижня.
Маша, понеділок.
Ми будемо допомагати, дітки.
Так, дівчатка, ми ж допомагаємо вам. Далі
Вівторок.
Так,
Так.
Середа.
середа,
Четвер.
четвер, п'ятниця, да?
П'ятниця.
Угу.
Субота
Субота.
і
Неділя.
неділя. Так.
Неділя.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, а скільки вихідних днів у тижні?
Скільки в нас вихідних, дітки?
Баба.
Які це, Ліза, назви?
Субота і неділя.
Субота і неділя, правильно. А скільки всього?
Нарядно.
Так, добре.
<laughs>
А скільки всього днів в тижні? Подивіться на картинку, подивіться, у нас ось від
Дві.
Сім, сім.
одного до... Так,
Сім,
Сім.
так,
сім.
Сім.
7 днів у тижні. Так? А скажіть мені, будь ласка, а сусіди дня тижня вівторок, які це? Дивіться, якщо сьогодні вівторок, то вчора який день був?
Понеділок.
Понеділок, а завтра який буде?
Вівторок.
Ні, сьогодні вівторок.
Ні, сьогодні, дітки, вівторок, а завтра
Завтра який буде?
Середа, середа.
Середа. Отже, у вівторка сусіди понеділок і середа. Так. А в п'ятниці які сусіди?
Четвер, субота.
Так, четвер і субота. Діти, а ви знаєте, що ще про середу кажуть? Що це що, маленька п'ятниця, так? Тому що це майже половина тижня проходить.
п'ятниця, дітки.
Отже, молодці. Барсучок нам дякує, дівчатка, і він швиденько перейшов річку. Так, наступний звір, якому нам знадобиться наша допомога, це хто?
Зайчик.
Зайчик. Він заблукав і не знає, якою стежинкою йому йти. Нам треба виконати таке завдання – назвати всі фігури, які зображені на малюнку. Дивіться, ось перша фігурка, ось ця, дивіться, там де галочка, це яка? Як називається фігура геометрична? Я вам підкажу, дивіться, тут ось у нас 1, 2, 3, 4, 5 кутиків. Як ми можемо одним словом назвати? Що це? 5,
Прямокутник.
Ліза, п'ятикутник, да? Тому що в ньому 5 кутиків. Анечка, як називається ця фігура геометрична?
П'ятий кутник.
П'ятий кутник.
Правильно, Машенька, як же вона називається?
Тому що в неї 5 кутиків. То як ми можемо сказати?
П'ятикутник.
Молодець, п'ятикутник. Далі, це яка фігура?
О, це ви знаєте, дітки.
Ау.
Овал, правильно.
Квадрат.
Далі, це яка фігура, діти?
Квадрат.
Ні.
Квадрат.
А ну подумайте, дітки, подивіться.
А ну подивіться уважно, подумайте.
Вона така об'ємна.
Так, ми можемо її в руки взяти. На що вона схожа?
Що це таке, дітки?
На квадрат.
На кубик схожа вона?
Да. Да.
Так.
Отже, діти, це геометрична фігура куб. Вона об'ємна, ми можемо її в ручки взяти, да? Це куб. Далі, це що за фігура?
Круг.
Круг. Це що за фігура, дітки?
Правильно. Такі в неї трошечки така вона бока.
На кришу вона схожа, так? На дах. Ну, підкажемо вам, діти, це трапеція. Бачите?
Давайте повторимо разом, дітки.
Вона схожа, вона чотирикутник, але подивіться, в неї трішки сторони так звужені. Це трапеція. Повторіть всі разом.
Трапеція.
Трапеція, так. Це яка фігура, ви знаєте?
Трикутник.
Трикутник, правильно, Анечка.
Молодці.
Далі, це що у нас за фігура? Теж вона
Ой, ми вчили в тому році, дітки. Згадуйте, згадуйте.
об'ємна. Як називається? Ні, Лізонька,
Циліндр.
циліндр, да, дітки? Циліндр. На колону схоже. Далі, це яка фігура у нас?
Квадрат, квадрат.
Ага, щось мені не...
Квадрат.
А, квадрат у нас ось, далі, не там. Ось цей жовтого кольору. Що за фігура?
Внизу, дітки, жовтого кольору. Ну, подивіться, там уже галочка є.
Що це?
Прямокутник.
Прямокут.
Прямокутник. А ми ось цю, мабуть, пропустили, да, з правої сторони таку. Кругла вона. Як вона називається?
Мабуть.
Куля.
Куля, дітки, куля.
Вона теж, дітки, об'ємна, куля, на м'ячик схожа, на кульку, так? Далі, це у нас що за фігура? Ось подивіться, галочка ось світло-зеленого кольору. Ромб. Згадуй.
Ромб.
Дом.
Ромб, так, ромб. Згадала, да, Анютка? Далі, це що за фігура у нас схожа на
Да.
Ось
трикутник? Конус.
конус, дітки, ось ця конус, бачите?
Конус. І останній ось цей у нас блакитний
Квадрат.
Квадрат.
квадрат. Діти, а ви справилися правильно, але ви знаєте, що є об'ємні геометричні фігури і площинні. Ми тільки що з вами говорили. Дивіться, об'ємні – це які у нас на малюнку? А ну скажіть мені.
Які такі вони всі.
Ко.
Правильно, Анечка, куб. Ось цей у нас ніжно-блакитного, ще яка об'ємна.
И са.
Куля. Куля у нас, правильно, це об'ємна.
Куля, так.
Далі ще подивіться уважно, які у нас об'ємні. Ось цей зелений ми називали, як він називається?
Циліндр. Циліндр, дітки.
Циліндр, да? І ось цей внизу схожий на трикутничок, але це об'ємна фігура, яка?
Три.
Конус, да? Отже, у нас об'ємні, дивіться, конус, циліндр, куля і куб.
Он.
Всі інші, дітки, фігури, це у нас площинні, такі тонесенькі ці фігурки. Вони не об'ємні, а тонесенькі. Це у нас площинні геометричні фігури. Молодці, ви назвали всі геометричні фігури і допомогли зайчику швиденько добратися до лисички на день народження. Так, наступний, хто це у нас, дітки? Вовчик. Щоб перейти йому місточок, йому треба порахувати рахунок від 1 до 10. Хто мені назве?
Я.
Маша? Давай, Аня.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Правильно, Машенька називає навпаки від 10 до 1. 10, 9, Маш.
10, 9, 8,
7.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, і 0 у нас.
Молодець.
А Ліза нам називає цифри від 5 до 9. Дивися, 5, далі ми ж не,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ліза, від 5 до 9.
До 9. На якій ти повинна була зупинитися?
5, 6, 7, 8, 9.
Молодець.
Молодець. Анічка називає від 10 до 6.
10, 9, 8, 7, 6.
Молодець.
Молодець.
Маша називає від 2 до 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7.
7.
До 7.
Так.
Так, молодці. Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, які сусіди у цифри 5?
5, 4, 6.
4 і 6. Машенька, які сусіди в цифри 9?
Хто в неї поруч стоїть, Машенька? Сусіди? Це
8.
8 і
10.
І 10. Анечка, які сусіди в цифри 2?
1 і 3.
Молодці, дівчатка, справилися з завданням. Так. Ну от.
Nowe kawy smakowe od Nescafe. Aksamitny orzech laskowy i aromatyczny karmel.
Дівчатка, зараз у нас з вами буде завдання
Spróbuj teraz
Підождіть дуже, підождіть, Оля Антонівна.
від нашого зайчика. Нам треба з вами пограти в гру. Дивіться, коли буде звучати музика, ви можете танцювати, бігати, але коли музика закінчиться, вам треба виконати, завмерти, виконати таку вправу, не вправу, а рух виконати, який буде зображений на малюночку.
Рух.
Так, зараз ще раз почекаємо, бо тут у нас реклама буде. Ага, ні. Так. Чути?
Чути, чути.
Мгм.
Ой, пропало, Оля Антонівна.
Papier toaletowy nie sprawdza się na
Чекайте.
Зараз, дітки, підождіть трошки.
siłowni. Za to papier w najlepszej cenie sprawdza się w Blix.
Зараз, дівчатка, чекайте, бо
Bo gazetki ponad 100 sklepów masz w jednej apce. Ściągnij i sprawdzaj codziennie, bo promocje sprawdza się w Blix.
Діти, якою мовою ви розмовляєте?
Та ще така реклама.
Така смішна.
Не кажи, Анютка, щось у нас Боже, грає музика, ми з вами можемо танцювати, просто стрибати, бігати.
А, я нічого не зрозуміла.
Так, а тепер виконуємо рух, який в нас на малюнку, дівчатка.
Давайте попригаємо, ну хто вище, попригаємо.
І щічки надули.
Ого!
Так, який наступний рух у нас буде?
Ай.
Милуємося, так? І останній раз. Так, ніжки підняли і радісно. Так, добре.
А, ну ніжки треба.
Так, молодці, трішки порухалися. Наступне нам завдання, дітки, від нашого кого? Ведмедика, так? Нам треба допомогти йому порахувати смаколики і поставити між ними знаки нерівності. Пам'ятаєте, які в нас знаки є? Більше,
Більше.
Менше
І дорівнює.
і дорівнює. Давайте ось подивіться, порахуємо з вами грибочки і шишки. Скільки грибочків? А тепер почекайте, дівчатка, давайте по черзі кожному дивіться. Давай, Ліза, ти. Ліза перша. Ліза, рахуй ти.
4.
4. Чого?
Гриба.
4 грибочки.
Так.
І скільки шишок?
5.
5. Дивися, 4 грибочки і 5 там чи...
Шість. У мене 6 шишок. Аня, скільки в тебе?
Просто мені не видно.
Аня, скільки в тебе шишок?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
І в мене
Просто мені не видно, дівчатка. Отже, 4 грибочки і 6 шишок. Ліза, який знак поставимо?
Дорівнює.
А що в нас одинакова кількість?
Ні.
Ні. А чого у нас менше?
Грибів.
Грибів. Отже, ми ставимо знак менше. То як ми можемо сказати, що 4 гриба менше, ніж 6 шишок?
Шишечок.
Отже, 4 менше 6. Так, Анічка, наступне твоє. Ось порахуй, будь ласка, жолуді і горішки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 чого?
7 жолудів.
7 жолудів. А горішків скільки?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Чого більше, чого менше, Анюта?
Більше жолудів.
Жолудів, а менше
А менше як там?
Горіх.
Залишку.
горішків. І який знак ми ставимо? Більше, да? Ми можемо сказати, що 7 більше, ніж 6, так?
Ротик.
Далі, Машенька, і твій останній малюночок у нас теж про шишки і грибочки. Рахуй шишки.
Раз, два, три, четыре, пять.
1, 5 шишок.
Так. 5 шишок.
А скільки грибочків? М?
Два, три, четыре, пять.
5. Який знак ми будемо ставити? Дивіться, у нас 5 шишок і 5 грибочків. Їх однакова кількість чи більше і менше?
Рівні.
Молодець.
Однаково, так. І ми ставимо знак дорівнює, тому що ми можемо сказати 5 дорівнює 5. Молодці, дівчатка, допомогли нашому ведмедику, і він може йти собі у гості до лисички. Наступне завдання в нас, подивіться, це у нас білочка. Їй потрібна наша допомога. Вона просить, щоб ми допомогли розкласти горішки в корзинки. У нас з вами, дивіться, дві корзинки. Одна з цифрою якою?
П'ять, чотири.
6, а одна з цифрою 4.
Чотири.
А горішки в нас незвичні, їх треба, вони з прикладами.
4.
Дивіться, ми будемо розв'язувати. Дивіться, ось перший у нас горішок, на ньому приклад, який? 5 додати 1. Скільки буде, Анюта?
6. 6.
6. В який кошик покладемо? В перший чи в другий?
Перший.
Так, ось цей горішок покладемо в кошик з цифрою 6. Ліза, далі називай ти приклад.
4 додати 2.
Дорівнює скільки буде?
Дорівнює 6.
Разом скільки? 6, правильно.
6.
І покладемо оцей горішок в яку корзинку? Із цифрою якою? 6, правильно.
І
Анютка, називай цей приклад ти. 3.
Конечно, 4. Вот так.
4, ти вже разом сказала. Да. І ми покладемо його, цей горішок, у яку корзинку? З цифрою 4. Машенька, називай ти.
Наступний приклад.
7. Відняти.
Буде 8.
Машенька, ми не додаємо, додаємо, а віднімаємо.
Тобі на віднімання.
Даємо один горішок. Дивіться, було 7 горішків.
Ми додавали, а тепер віднімаємо.
Один віддали. Скільки буде горішків? Дівчатка, допомагайте Маші.
6. Будет 6.
Буде 6. Покладемо в першу корзинку. І останній приклад. Машенька, давай ще раз ти. 6 відняти 2. Скільки буде?
4.
4, правильно. І в яку корзинку покладемо? З цифрою 4.
4.
Молодці, допомогли білочки вирішити всі приклади.
4.
Так. І ось майже останнє завдання від жабки. Подивіться на картинку, і нам треба знайти тінь білочки цієї. Дивіться, в нас 3 ось є тіні. Ань, говори.
Третя. Самая последняя.
Третя, остання, правильно, ось. Правильно? Правильно. Так, наступна.
Чому не перша? Ой, ну ладно.
А давай, чому не перша? Давайте.
Діти, а чому не перша? Дивіться, там теж вушка є, як у білочки. А чому не перша картинка?
Потому что у них хвост длинный, а тут...
А,
Так, виглядає хвостик там. Там білочка стоїть прямо, а там вона трішки хвостик показала.
нема, зрозуміло.
Да.
А тепер я зрозуміла, дітки, дякую.
Привет, хвост.
Так, дивіться, наступна картинка від нашої жабки.
Мгм.
Скільки деталей на малюнку? Подивіться, 5, 7, 6 чи 8? Ань.
Шість. Яка ти швидка. Добре, правильно.
Шість.
Шість, да? Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно. І останній в нас. Подивіться уважно, ось дивіться, такі у нас силуети на картинці. Чого немає на картинці? Дивіться, в нас є хмаринка, цукерка, яблуко.
Конфеты. Конфеты.
Так, правильно, Машенька, немає цукерки, так? Молодці, дівчатка. Ось ви виконали всі нарешті завдання, і наші гості потрапили до лисички на день народження. Вона вам дуже вдячна, що ви їм допомогли. І спекла своїм друзям ось такий смачний торт. Діти, а як ви гадаєте, а скільки ж років виповнилося нашій лисичці? Як ми можемо дізнатися?
Семь.
А як ви дізналися?
Потому что посчитали.
Порахували, що...
А що ви порахували? Що ви рахували?
Діти, що ви считали?
Я свечки.
Так, правильно. Отже, у нас на торті 7 свічок. І отже, нашій лисички скільки років?
Семь.
7 років, так? Ми ще раз вітаємо лисичку з днем народження і бажаємо їй гарних друзів.
А можна ми подуємо на тортик?
Давай.
Ну, да?
Давайте.
Діти, давайте свічку задуємо. Один, два, три.
Та ви все задули. І світло виключили, навіть лисички там.
Подули на свічки, да?
Дівчата.
Подули.
На сьогодні все, дівчатка. Дякуємо вам, бажаємо гарного дня. Так, свої іграшки всі, да, піднімаємо. Юлія Олександра, завтра чекаємо від
А нема в мене що піднімати.
Завтра чекаємо від вас. Я ось сьогодні
Я завтра щось приготую обов'язково.
рецепт народження.
У меня еще картиночки не хватает.
Клас, діти.
Так, добре, дівчатка, готуємо завтра іграшки. Дякуємо вам всім. До побачення.
До побачення, діти, до побачення.
Хватает.